Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Сьогодні я хочу проаналізувати графік біткоін. Узнаємо, що нам ожидать в ближайший час від нього. І так, я хочу сказати пару слов про свій канал. Якщо ти цікавишся криптотрейдингом, я хочу порадити тобі підписатися на мій канал, бо у своїх відео я розповідаю, як правильно аналізувати графіки, щоб розуміти, куди ціна піде, вверх или вниз. Як правильно виставляти уровні, щоб ми могли зайти точно в шорт или в лонг. Я розказую, як зменшити ризики, я розказую, як збільшити прибутки. Що таке риск менеджмент, money management. Це все ти должен знати, якщо ти хочеш торгувати на крипторинки і почати зарабатувати. Давай тепер начнемо аналіз графіка біткоін. Маленькое вступление закончилось. І так, дивись, що я бачу в першу чергу. І давай перед тим, як почнемо аналізувати наш графік, я хочу в тебе спросити. Якщо ти тут купував біткоін в цьому каналі, да? От тут. Ти ожидав, що ціна піде вище там до 150 тисяч, так? Так. Якщо ціна заходить вниз сюди, що ти будеш робити? Ти будеш закривати свої угоди, чи ти будеш терять і терпіть? Скажи мені, ти закриєш по, там, допустим, маленькому мінусі, да? Относительно маленький. Или ти будеш далі терпіти і чекатимеш, коли біткоін розвернеться і піде в лонг? Напиши мені в коментарях, я хочу розказати тобі, що буде далі і як думаю я, що буде з біткоїном. І так, це ми зрозуміли, що хтось вище нашого уровня 90 866 доларів купляв і продавав. Звідки був сформірований уровень, зараз я тобі покажу. Він був сформірований по лоу цього бара раз. Я бачу імпульсивне движення, перший технічний откат. Я бачу движення, потім я бачу оцей маленький ложный пробой, ти його теж бачиш раз, і ціна далі йде вверх. Якщо ми подивимось сюди, то ми бачимо, що якийсь крупний покупатель покамість не пускав ціну до нашого уровня. Раз попытка була піти ціні ниже, да, її не пустили до нашого уровня. Два попытка ціну пускали вниз, її не пустили. Дивись, попытка 3, її то також не пустили. І так, ми розуміємо, що тут зараз є крупний якийсь игрок, який утримує ціну. Коли він Исчезне. Як думаєш, що буде далі? Якщо далі ціна провалиться вниз і почне торгуватися, що ти будеш робити? Оце я в тебе і питав. Бо якщо ціна провалиться, далі будуть оці крупні игроки і просто игроки, які тут акумулювали свою позицію, ожидаючи, що біткоін піде до 150 тисяч. Якщо вони середньосрочні, да, вони почнуть закривати свої позиції, бо бачать, що ціна вже торгується ниже цього ключового уровня, бо ниже цього уровня вона ще тут не торгувалась. Значить, вони будуть закривати свої позиції, і це буде ще така невелика генерація для того, щоб біток ішов в шорт. І також нові игроки, які будуть бачитимуть, що ціна почала торгуватися ниже ключового уровня, вони також будуть заходити в шорт, і цим самим буде ще більше генеруватись движення в шорт. Отакий краткий аналіз в мене по бітку. Якщо тобі понравилось це відео, можеш поставити лайк. Якщо хочеш навчитися і зарабатувати на ринку криптовалюти, я раджу тобі підписатися на мій канал. У мене все. Всім пока-пока.